Наряд струнко. Товариш полковник, за час несення служби ознак порушень та підготовки до порушень державного кордону не виявили. Доповідав старший прикордонний наряду сержант Нойман.
Вольно.
Проте зовсім неспокійною була минула доба. Білорусько-український кордон незаконно серед ночі перетнули троє чоловіків. Це жителі села Переброди, що за 4 кілометри звідси. Додому чоловіки із Республіки Білорусь переганяли трактор. Така версія прикордонників. Саме за цим зеленим звіром та не зовсім тверезими місцевими гастролерами вони спостерігали з укриття в українському лісі. Про незаконний перетин кордону були попереджені.
Спроба була шляхом знищення інженерних споруд, які прикрита, значить, пункт пропуска місцевий Переброди.
Пошкоджений шлагбаум українські прикордонники вже відновили. На білоруській стороні він досі розбитий. Троє українських чоловіків все ж поїхали в об'їзд місцевого пункту пропуску, бо так і не впоралися з усіма замками на українській стороні. Знищили малопомітну перешкоду і зустрілися із прикордонниками.
Було здійснено 6 попереджених пострілів вгору для зупинки транспортного засобу, але транспортний засіб та порушники не реагували на це і продовжували рух.
За 300 метрів знову зустрілися.
Саме в цьому місці ми розгорнули засіб примусової зупинки «Кактус», але водій не виконав нашої вимоги і об'їжджав цей кактус і зіткнувся з даним деревом.
Водій трактора порушення кордону визнає, але виправдовується. У Білорусі живе хресний, їздив до нього з товаришами повідомити про народження доньки на власному тракторі. А ще жаліється, що прикордонники до них застосовували силу.
Я з кабіни вже виліз, я бачив, як в одного пограничника була нога в крові, як у нього, і Іван умиває, то лежав у крові, голова була. То таке, а там за мене, бо я в кабіні був, він на кузові.
Мене вон один єдиний. Три дівчини і один син. Я, як то каже, я й вчора проплакала. Невістка в роддомі. А вони що зробили? Ну добре, дитяті мого не тронули, не побили.
Порушники українсько-білоруського кордону вже відсиділи добу у слідчому ізоляторі. А за опір при затриманні кожен із товаришів має заплатити по 170 гривень штрафу. Долю трактора, який нині знаходиться у зоні митного контролю, ще має визначити суд. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.